Ось п'ять речей, які ти робиш щодня і які руйнують твоє життя. Перше – сміттєва їжа. Ти заливаєш у дорогу машину дешевий бензин і дивуєшся, чому вона глохне. Цукор і фастфуд дають енергію на тридцять хвилин, а потім туман у голові і втому. Ти не лінивий, ти просто отруєний поганим паливом. Друге. Звичка скаржитися. Коли ти ниєш, твій мозок фізично перебудовується. Нейрони, які відповідають за негатив, стають товстішими. Ти тренуєш себе бачити в світі тільки лайно. Третє. Синдром відкладеного життя. Гарний посуд для гостей. Улюблена сукня на свято. Щастя, коли схудну. Ти живеш чернетку, але чистовика не буде. Четверте. Невміння казати «ні». Ти боїшся образити інших, тому ображаєш себе. Кожен раз, коли ти кажеш «так», тому, чого не хочеш, ти крадеш час у своїх мрій. П'яте. Очікування натхнення. Ти чекаєш настрою, щоб почати діяти. Але професіонали не чекають музи. Апетит приходить під час їжі, а натхнення – під час роботи. Дій вже зараз.